Добрий день, друзі. Значить що, виїхав я опять, давайте так скажем, рихлити землю на последній участок, тут десь в районі чотирьох гектар. Короче, вчора виїхав під вечір. Виїхав юмзом, думаю, попробую. Зробив з ним, ним десь пів гектара. І, короче, тут земля така своєобразна, ось бачите, солонці. Вона тут мокра, тут, короче, участки то солонці, то е, такі стоять мокрі, як би сказати, п'ятаки мокрої повністю землі. Е, і юмзом не годиться, то що ну, він буксує. Він буксує, короче. Е, ще я заглибив цей рихлитель. Думаю, тут треба зробити поглибше. Ось наскільки заглибив його. Оце ось наскільки заглибив. І ЮМЗ другою передачею так, ну, в, в хорошу нагрузку йде. Е, в хорошу нагрузку. Ну і ще й плюс в додачу опять отказала на ньому, блін, навеска. Піднімала прямо огонь, вообще все чітко. Тоді доїжджаю до кінця поля, а вона ноль на масу. Опять, наверное, той клапан, блін, за, короче, заколібав він мене. Е, ну я б ним би все одно все не зробив, то що я ж кажу, він буксує, без передка не годиться. Рвати трактора, ну, взагалі не варіант. Короче, взяв МТЗона. Ну і плюс йому важкувато юмзу. Взяв МТЗона, бачите, колеса мокрі. Значить що, чого я виїхав, от просто питають доцільність весняної операції, а цим ось саморобним. Це не чизель, як би сказати, так я називаю чизель. Ну це типа як, не знаю, саморобний такий культиватор, я не знаю, е- такий глибоченького рихлення, я не знаю, чи як, глибокого обробітку. Е- виїхав я на це поле, то що це ж отака ось картина. Зверху корка отака засихає, знизу там мокро. Дуже мокро, тут завжди влажний оцей участок земля. Зверху корка. Це поле було, тут ячмінь був, бур'яни були в пояс, бо не сработав е, е, яд. Е, двойна дисковка була, ну не глибока. Е, бо було багато бур'яну і диски просто по ньому їздили, вони не лізли в землю.
Е, і що виходить? Получається те, що як виїду я, допустим, з дисками чи з культиватором сюди, перед посівом, тут соняшник буде, то він просто не лізтиме в землю. Просто він буде, я це вже провірено, вже ж не перший год цей участок. Вони будуть диски чи культиватор просто отут, от, ну, кататися поверху оце от, оцього ось ґрунту, як би сказати. І це практично він тут везде. Так що вирішив я оце прорихлити, щоб тоді перед посівом сімочок, допустим, я буду вже дивитися, чи дисками, чи культиватором я пройдуся, і воно хоч більш-менш буде, ну, буде діло. Хоч менш, більш-менш буде діло. Ось отак воно розбиває. Грудочка, ну я надіюсь, що підуть дощі, хоч якийсь дощ буде. Ну, це конкретно на цьому участку тільки це спасає. Ось. Ну, м'яко, получається м'яко, хорошо. Тим більше я підглибив. Так що такі діла. Ну, я думаю, диски по діагоналі, якщо взяти, вони оцю грудочку розіб'ють. Ще писали, що який це чизель. Чизель должен на сорок сантиметрів підривати е, плужну підошву. Да, я розумію, що він должен підривати плужну підошву, но це й не чизель. Чизель у мене є само... Ой, е, це самодільний культиватор, а то чизель у мене є, е, я вже знімав на нього огляд. Е, куплений, як би сказати, заводський, який, да, може і на сорок сантиметрів працювати. Там чотири лапи, вони такі своєобразні. Тобто, понятно, що осі, осіння, ним тільки осінню працювати. Ми ним працювали і нормально він працює. А це таке весняний. Ну, можна і осінню ним, ну, це таке, більш щоб весною. Вдруг, що не вспів зробити з осені, то можна весною оцим ось самодільним таким рихлителем, як би сказати, зробити. Так що, то, що я назвав це чизелем, це, це так, в лапках. Такі от діла. Ну все, буду я зараз бігом заканчувати цей участок, бо приїде товариш, хоче взяти після кукурузи. Скосив кукурузу ось на днях і хоче ним після кукурузи попробувати е, зробити. Так що отак от. Ось я, бачите, посеред землі. Ой, ставочок. <laughs> Вон ставочок. А там іще. Воно то висихає, то Ну, после... Отам ще один. Последнє время, як би сказати, води багато. Дощі йдуть, то ці ставочки, блін, появилися. Можна жаб розводити. І комбайнами тут ниряли, блін. Уже все сніму вам. Тут уже я, конечно, передка включив, то есть на повному приводі. Ось, бачите, такі солонці. І оце туди диски прям не, не лізуть і все. Зараз би вони, конечно, лізли туди диски, но от воно підсохне більше, то все. Отут, допустим, ідуть. От тільки отакий солонець, все, вискакують. І, ну, і сівалка, соответственно, тоді як сієш, то так же само вискакує. І виходить некрасиво, як би сказати. Їду тільки що тут дві кози побігла. А отам дивлюся, отам воно в людей озима, пшениця. То там я так насчитав, не сильно этот, чотирнадцять штук пасуться. А он, вон табунчик он туди пішов. Так, ну і моя відповідь насчет доцільно працювати весною з цим е, культиватором чи недоцільно. Ну, я б сказав би більше, напевно, все-таки недоцільно. Це, опять же, ж, тільки моя думка. Недоцільно. Понятно, що восени треба все обробити, і глибокорихлителями, і оранка, і все треба робити осінню. Ну, є куча факторів в усіх людей, не тільки в мене, так в усіх. Або трактор поламався, або не спіли скосити, або дощі пішли, або солярки нема. Можливо, хвороба в кого. Можливо, времени немає. Це ж, як би сказати, хочеш насмішить Бога, розкажи про свої плани йому. Так що Отакі діла. Тобто, вже як виходить, так і виходить. Тим більше весною ми ним вже були, був такий опит, ним, ми, ми ним, як би сказати, рихлили, то було нормально в прошлом году. Так що такі діла. По розходу солярки, прям точно вам не можу сказати, ну десь в районі десяти літрів на гектар, ну це максимальна цифра, тобто більше, я думаю, що десь менше даже йде. Ну, давай, брати треба десь так, десять літрів. Тобто не більше. Ну, опять же, все ж залежить, яка скорость, який трактор, який тракторист, яка глибина рихлення, ну, це все куча факторів, понятно що. Так що такі от, як би сказати, пироги. Ну все, це таке відео було на сьогодні. Тут мені ще багатенько їздить. Я думаю, що часа ще три. Це за цими обминаннями, об'їздами оцих ось, виходить, солонців та болот. Ну все, всім пока, друзі. Мира, добра.